Клієнт на консультації сказав фразу, яку думають дев'яносто відсотків людей, хто хоче записатись до мене на консультацію. Ця фраза прозвучала на п'ятнадцятій хвилині нашого зідзвону. Послухайте її.
Ну, слухайте, я насправді думав, що я <laughs> просто так заплачу гроші, але прям профі, профі.
Ні, мені люди просто так гроші не платять.
В цього клієнта було обмеження на рекламному кабінеті, яке ми вирішили за перших п'ятнадцять хвилин нашої розмови. А далі просто розібрали його рекламу, розібрали його стратегії, розібрали його Інстаграм, я дав рекомендації, що і як йому робити в подальшому.
Я вам дуже дякую, що ви, ви вирішили мою проблему. Радий, що ви виявились дійсно професіональним, бо я сильно за вами не відстежую. Я просто якісь проблеми, як мені траплялися в Ютубі чи в Інстаграмі, я перше на що натрапляв на ваші відео. Ну, то думаю, ну ладно, якщо воно мені вибиває весь час вас, то напевно, що то шарить в этой темі. Ну, і звернувся і е, задоволений.
Це був той випадок, коли, знаєте, як приходить якийсь майстер, ви йому платите великі гроші, а цей майстер за п'ять хвилин вирішує вашу проблему. І ви кажете: ого, це я вам заплатив стільки за п'ять хвилин, але насправді, щоб я міг ось це вирішити клієнту за цих п'ятнадцять хвилин, я до цього провів десятки консультацій по дві-дві з половиною години, на яких вирішувались подібні проблеми. І я просто вже знаю хоча б алгоритм, по якому потрібно діяти.
Вирішив не розписувати довго текстом, а просто кинути коротеньке відео з відгуком про консультацію, тому що Іван дійсно допоміг мені вирішити проблему, яка турбувала мене сім днів. Чомусь не проходили платежі на Мета за рекламу, тобто рахунок був, я натискав оплатити, рахунок не проходив, я вирішував самостійно це питання десь тиждень, звертався в підтримку, дивився різні відео, пробував різні способи, в мене нічого не виходило, я звернувся до Івана, він мені назвав ціну за консультацію, вона мені спочатку видалася не, не маленькою, але це був, ну, фактично останній інструмент, який в мене залишився. Тому я заплатив нормальні гроші, але Іван, як справжній спеціаліст, вирішив мою проблему хвилин за сім-десять. Причому, що я потратив тиждень часу, розбираючись самостійно, і так і не зміг вирішити цю проблему. Зараз реклама функціонує, і я вдячний Івану за його роботу.
Завжди у вас є різні шляхи, тобто ви можете звернутися до якогось експерта, який допоможе вам вирішити ваше питання, або можете йти самостійно. І кожен цей шлях займає різний час, він має різну вартість і він має різний затрат сил та енергії.